Розглянемо приклади розв'язання задач ужиткового змісту із теми вуглеводи. Отже, така задача. Яку масу етанолу можна одержати внаслідок бродіння 18 грам глюкози? Запишемо дано. Дано. В реакцію бродіння вступило 18 грам глюкози. Тому дано маса глюкози C6H12O6 дорівнює 18 грам. Знайти. Яку масу етанолу, питається в задачі, одержали? Масу C2H5OH. Складаємо рівняння реакції. C6H12O6 піддається бродінню, тобто під впливом дріжджів. Дріжджі. Одержується етанол C2H5OH плюс вуглекислий газ CO2. Підбираємо коефіцієнти. Ставимо 2 перед етанолом і перед вуглекислим газом теж 2. Знайдемо молярні маси, оскільки в нас дано маса для глюкози і знайти маса для етанолу, тому і шукаємо молярні маси для цих речовин. Молярна маса C6H12O6 згідно даних таблиці хімічних елементів, періодичної системи хімічних елементів, буде становити 180 грам поділено на моль. Тобто, з таблиці Менделєєва для карбону атомна маса 12 помножити на 6, додати 1 з таблиці Менделєєва помножити на 12, додати 16 з таблиці Менделєєва помножити на 6. Аналогічно молярна маса етанолу C2H5OH становить 46 грам поділено на моль.
18 грам стосується глюкози, тому надписуємо це значення над формулою речовини. 18 грам. Невідома маса в нас стосується етанолу. Позначаємо х, бо невідоме, грам, тому що маса. Внизу підписуємо молярні маси, помножені на коефіцієнт. Для глюкози це 180. Для етанолу це буде 2 коефіцієнт помножений на молярну масу 46. Виписуємо як пропорцію 18 поділено на 180 дорівнює х поділено 2 помножити на 46, це буде 92. Звідси х рівне 18 помножити на 92 і поділити на 180. Це буде 9,2 грама. Тому відповідь. Маса С2H5OH дорівнює 9,2 грама. Задача 2. Із бульб картоплі було одержано 324 грами крохмалю. Який об'єм кисню за нормальних умов виробили рослини за час своєї життєдіяльності? При розрахунках вважати, що вся глюкоза перетворилася на крохмаль. Ну що ж, спробуємо розв'язати й таке. Дано. Дано в нас маса крохмалю. Маса С6H10O 5 N разів дорівнює 324 грами. Знайти Який об'єм кисню виробили рослини за час своєї життєдіяльності? Тобто знайти потрібно об'єм кисню О2. Які ж там реакції відбувалися? Кисень виробляється в рослинах за рахунок процесу фотосинтезу. Фотосинтез полягає в тому, що внаслідок досить складних біохімічних перетворень вуглекислий газ та вода перетворюються на кисень і глюкозу. Ну, це можна простіше подати спрощеним рівнянням. Також мова йде про те, що в нас утворився крохмаль. Велика частина глюкози, а за умовою задачі вся глюкоза, перетворюється на крохмаль внаслідок реакції ось такої. Глюкоза, так, молекули глюкози з'єднуються одна з одною і утворюється крохмаль. Ну, запишемо тих дві реакції. Спочатку процес фотосинтезу. Вуглекислий газ СО2 додати вода H2O утворюється внаслідок певних процесів, так, під впливом світла і інших чинників перетворюється на глюкозу С6H12O6 додати кисень О2. Кисень – це газ. Спробуємо підібрати коефіцієнти. Карбону 6 атомів, тому спереду ставимо 6 перед СО2. Гідрогену 12 атомів, у воді 2 атоми, тому ставимо спереду 6. Оксигену 6 на 2 – 12, додати 6 – 18 атомів до реакції. Після реакції 6 атомів вже в нас використано. Ось, тобто ще не вистачає 12. В оксигені лише 2, тому ставимо 6. Перше рівняння є. Друге рівняння. Глюкоза С6H12O6 перетворюється внаслідок певних процесів на крохмаль. С6H10O5 N разів додати воду H2O. N молекул води буде реагувати і N молекул глюкози з'єднається одна з одною. Отже, як же ж можна тут Рахувати. Ну, спочатку, мабуть, визначимо якісь дані для глюкози, які будемо підставляти в якості відомого, складаючи пропорцію за першим рівнянням. Ну, для початку 324 грами стосується в нас крохмалю, тому записуємо 324 грами. Невідоме в нас буде біля глюкози х, але для спрощення розрахунків ми скористаємося молями. Моль. Внизу, якщо вверху молі, внизу виписуємо коефіцієнт N. Якщо вверху грами, внизу виписуємо коефіцієнт, помножений на молярну масу. Молярна маса крохмалю C6, H10, O5, N разів. Використовуючи дані періодичної системи, можна порахувати, що молярна маса крохмалю становить 162 N, тому що N разів. Грам поділено на моль. Внизу так і підписуємо 162 N. Пропорція Х відноситься до N як 324 поділити на 162N. Звідси Х дорівнює N помножене на 324 поділено на 162N. N і N скоротиться. Відповідно, 324 поділити на 162 буде 2 моль. Отже, ми знайшли кількість речовини глюкози, яка вступила в другу реакцію. Відповідно, в другому рівняння підставляємо 2 моль. Те, що ми порахували, верніше, в перше рівняння. Невідоме в нас буде над киснем. Так? Тобто, оскільки в нас питається об'єм кисню знайти, тому ми його і позначимо як невідоме. Х об'єм Х кисню. Х літрів. Що ж внизу? Якщо в нас вверху молі, так, то внизу маємо писати коефіцієнт. Він в даному випадку буде рівний одиничці. 1.
Якщо вгорі літри, то внизу ми повинні написати коефіцієнт, тобто 6, помножене на молярний об'єм, який для будь-якого газу за нормальних умов, так як тут вказано в задачі, становить 22,4. В такому разі одержимо таку пропорцію. 2 відноситься до 1, як х до 6 помножити на 22,4 це 134,4. Звідси х рівне чисельнику 2 помножене на 134,4 поділено на одиничку. Порахувавши, одержимо 268,8 літра. Ось це і є наша відповідь. Відповідь. Об'єм кисню становить 268,8 літра. Задача 3. У лабораторію контролю якості харчових продуктів для дослідження надали солодкий газований напій. За результатами досліджень 100 мл представленого напою містить 10 грам цукру. Вкажіть, скільки чайних ложок цукру слід покласти у чашку чаю об'ємом 250 мл, щоб концентрація сахарози в ньому досягла такого значення, як у напої. У чайну ложку вміщається 8 грам цукру. Помимо того, що це виглядає досить таки складно, багато тексту в задачі, в умові, насправді ця задача не є важка. Давайте поміркуємо, що в нас дано. Дано в нас Перший розчин, який містить, об'єм нього 100 мл, і містить він 10 грам цукру. Тобто, у нас є перший деякий розчин об'ємом 100 мл, і маса цукру в ньому становить 10 грам. Є в нас інший розчин, чай вже називається, так? Об'єм якого 250 мл. Тобто об'єм другого розчину становить 250 мл. Маса цукру в другому розчині в нас, по суті, невідома. Так? Тобто, щоб знайти кількість чайних ложок цукру, який слід покласти до чаю, нам потрібно знайти спочатку масу цукру, яка має міститися в чаї. І поділити на порцію цього цукру в одній чайній ложці, скільки його там поміщається, тобто на 8 грам. Тобто ще в нас дано, що в одній чайній ложці, тобто деяка маса третя цукру, поміщається 8 грам цукру. Потрібно знайти в нас кількість чайних ложок. Число якихось перелічуваних одиниць позначають, як правило, літерою N великою. Так? Число атомів, число молекул, число колб, число ложок чайних тощо. Ну і тут звичайна пропорція. Сказано, що концентрація цукру і в напої, і в чаї повинна бути однакова. Тобто вміст цукру і там, і там однаковий. У нас відрізняється тільки об'єм, тому ми можемо скористатися звичайною пропорцією. На кожних 100 мл розчину припадає 10 грамів цукру. На кожних 250 мл розчину буде припадати х грам цукру. Звідси х рівно 250 помножити на 10 і поділити на 100. В результаті одержимо 25 грам. Це ми знайшли ось це, що в нас не вистачало ось тут М2 для другого розчину. Тобто М2, я запишу, дорівнює 25 грам.
А далі лишилося вирахувати лише число ложок. Скільки то буде ложок цукру. Тобто в другому, що ми знайшли? Якщо у 100 мл напою газованого містилось 10 грам цукру, то в 250 мл відповідно чаю вже повинно міститися 25 грам цукру. Лише тоді концентрація цукру буде співпадати. Число ложок ми можемо знайти як число певних порцій. Тобто, у нас є 25 грам, тобто маса друга поділити на масу цукру в одній порції, на масу третю. Тобто матимемо 25 слід поділити на 8. І це приблизно рівне 3. Отже, відповідь. В чай потрібно покласти 3 ложки цукру.